Адміністративно-територіальна реформа покликана вирівняти можливості населених пунктів в економічному розвитку та інвестиційній привабливості. Про це під час спільної прес-конференції з міськими головами Бурштина та Долини сказав голова обласного офісу реформ Дмитро Дзвінчук. Тому бажання громад створити на базі одного села окрему територіальну одиницю не відповідає принципу реформи, вважає експерт.
Ми намагаємося сформувати такі громади, які приблизно були рівноцінними і були спроможними не просто до виживання, а до саморозвитку, до економічного розвитку. Адже нікому не буде цікаве окреме село на міжнародній арені чи три села.
Об'єднана територіальна громада із центром у Бурштині може стати першою в області, яка сформується на добровільних засадах. Довкола міста обласного значення вже готові об'єднатися 17 сіл, ще із 5 міська влада веде перемовини. За словами міського голови Бурштина Петра Курляка, незважаючи на важкий процес консультацій, який триває в області, для громад важливо якомога швидше дійти згоди, щоб не затягувати реформу.
Реформи не можна проводити довго. Реформи треба робити швидко. Бо розтягнута в часі реформа – це загублена реформа. В ході реформи такої заговорюються основні важливі питання, змінюються стратегії, цілі, методика і таке інше, і таке інше. І кінцевий продукт чи результат абсолютно не буде відповідати першопочатковому, який ставився на самому початку.
На думку Володимира Гаразда, для успішної реформи одним із перших кроків об'єднаних територіальних громад повинно стати будівництво доріг. У фінансовій підтримці оновлення транспортної системи міський голова Долини сподівається на державну владу.
Дороги – це основне, це кровоносні судини. Якщо їх немає, туди не їде турист, туди не їде людина, є складність з добиранням на роботу і з роботи, і туди не підуть інвестиції. Тому дороги – це перше, що нам потрібно робити, і держава повинна нас підтримати. Якщо передбачені кошти з державного бюджету як бонус для тих громад, які об'єднаються на наступний рік, то я думаю, що в 90% вони мають піти на дороги.
На початку червня Івано-Франківський офіс реформ оприлюднив проект плану формування об'єднаних територіальних громад. Згідно нього, на території області запропоновано створити 40 нових адміністративних одиниць. Проте, як прогнозують експерти Офісу реформ, кількість таких адміністративних одиниць після консультацій з громадами може збільшитися до 55.